Усім привіт! А в цьому відео я покажу вам власну колекцію літералів. Та спочатку визначимось з тим, що таке літерали, і подивимось, як би виглядав Python без них. Літерал — це спеціальний синтаксичний вираз, який спрощує нам створення об'єктів у Python. Ось таким способом ми можемо створити число, рядок тексту та ліст, що містить число та рядок тексту. Та давайте будемо вважати, що для створення об'єктів ми не можемо користуватись літералами, та тільки вбудованими класами. Із усіх літеральних виразів нам буде доступне лише число, та й то у бінарному вигляді, бо саме таким чином дані зберігаються в пам'яті комп'ютера. А саме у вигляді байтів, невеличких чисел від 0 до 255 у бінарному вигляді. На основі такого запису Python створює для нас інстанс об'єкту типу integer, ціле число. Щоб сконвертувати число у текст, нам потрібно скористатись таблицею кодувань, в якій певному числу відповідає якась буква або символ. Python по замовчуванню використовує таблицю UTF-8. Використаємо вбудовану функцію char, яка відповідно до таблиці кодувань сконвертує число 72 у велику букву H, а число 105 сконвертується у маленьку букву I. Щоб отримати рядок тексту, ми можемо, звісно, сконкатенувати отримані символи. Та це не дуже зручно для більшої кількості символів і зовсім неефективно. Замість цього створимо колекцію чисел, так би мовити, байтів. Для цього створимо новий ліст і додамо до нього усі наші числа один за одним. Сконвертуємо його у масив байтів. Хоч Python і відображає нам їх як символи, та це все ще нулі та одиниці. Тепер масив байтів ми можемо сконвертувати у рядок тексту шляхом декодування за допомогою тієї ж самої таблиці кодувань UTF-8. Таким чином ми створили рядок тексту. Щоб створити число типу float, можна скористатись операцією ділення. Tuple або set ми можемо створити на основі ліста. Якщо ми хочемо створити словник, це також не буде для нас великою проблемою. Створимо пустий словник і додамо до нього значення по ключу. Як ми бачимо, ми, звісно, можемо створити усі необхідні нам об'єкти без використання літералів. Та літерали вкрай необхідні, щоб спростити нам життя, а код зробити більш зрозумілим. Давайте тепер подивимось, які літерали в Python нам доступні і які можливості вони нам надають. None, true, false ми до уваги не беремо, бо вони не є літералами, а є ключовими словами. Почнемо з чисел. Ці літерали вам знайомі. Ціле додатнє число, від'ємне число та 0.
Починаючи з Python 3.6, занадто довгі числа можна розбивати нижніми підкресленнями для зручності читання. В розглянутих прикладах ми створили число за допомогою десяткової форми запису. Також Python підтримує створення числа на основі запису числа у бінарному вигляді, за основою 8, як зазвичай за основою 10, та за основою 16. Ось так, наприклад, одна й та ж сама IP-адреса, яка складається з 4 байтів, буде виглядати за основою 2, 8, 10 та 16. Як бачите, числа за основою 16 ідеально підходять для запису байтів. Далі розглянемо float або число з плаваючою точкою. Воно нам також досить таки звичне. Додатнє число, від'ємне та 0. Запис 0.0 створить нам саме об'єкт типу float. Якщо вам потрібно створити дуже маленьке або дуже велике число, можна скористатись експоненціальним записом. Такий запис означає те ж саме, що і помножити число на 10 у третьому степені, або помножити на 1000. І, звісно, від'ємна експонента. Множення числа на 10 у мінус третій степені, або поділити на 10 у третьому степені. Власне, поділити на 1000. Python також підтримує комплексні числа, де j – це так звана уявна одиниця. Тільки не питайте в мене, що таке комплексні числа. Краще почитайте Вікіпедію. Далі розглянемо створення об'єкту типу string. Рядок тексту можна створити за допомогою подвійних лапок або одинарних. І навіть трьох лапок поспіль на початку та в кінці. Останній вид запису використовується для створення багаторядкового тексту. Його використовують зазвичай, щоб описати поведінку модулю, класу або функції. Це так званий docstring. Цей рядок буде присвоєн до відповідного об'єкту, і у вас буде можливість отримати до нього доступ, якщо це потрібно. Та навіть якщо ви використовуєте звичайний запис, подвійні лапки або одинарні, ви все ще можете вказати перенос на наступний рядок за допомогою спецсимвола, обернений слеш n. Перенос на новий рядок. Якщо вам всередині тексту потрібні лапки, перед ними також можна використати обернений слеш. Тоді Python буде розуміти, що це символ, а не закінчення рядку.
За допомогою спеціального запису в рядку тексту можна зазначати Unicode символи. В другому Python вам би прийшлось перед рядком тексту використати літерал U, щоб зазначити, що рядок містить Unicode символи і щоб Python міг правильно їх інтерпретувати. Зараз це не потрібно. Але якщо потрібно, щоб Python ігнорував спецсимволи, Unicode символи і сприймав їх як набор звичайних символів, перед рядком тексту додайте літерал R. Це означає, що це сирий рядок або raw. В Python 3.6 був доданий ще один літерал F – форматований рядок. Таким чином, ви можете всередині рядка в фігурних дужках написати вираз, і результат цього виразу буде сконвертований у текст і підставлений на місці фігурних дужок. Якщо у фігурних дужках ви використовуєте двокрапку, після неї ви можете зазначити специфікацію форматування. Ось таким чином в рядок тексту можна підставити дату, одразу сформатовану відповідно до ваших очікувань. Більше інформації про специфікацію форматування та про інші способи форматування можна отримати з сайту pyformat.info. Посилання залишу в описі до цього відео. Якщо перед рядком ви використали літерал B, в такому випадку ви створите не звичайний рядок, а набір байтів, набір нулів та одиниць. І щоб на основі нього отримати рядок тексту, треба його декодувати за допомогою таблиці кодувань. За замовчуванням буде використана таблиця UTF-8. Та ви можете при декодуванні використати іншу будь-яку таблицю кодувань, якщо це потрібно. Переходимо до тюплів. Ось таким чином ви можете створити пустий tuple, а таким чином ви можете створити tuple з одним елементом. Якщо при цьому ви забудете додати кому, то просто створите об'єкт у дужках, які будуть розкриті. Насправді навіть не потрібно використовувати дужки, щоб створити tuple. Ось таким чином можна створити tuple із трьох елементів, а так tuple із одного елемента. Будьте обережні, можливо, в цьому випадку ви хотіли би створити дробове число, та насправді буде створений tuple з двох елементів. Також треба брати до уваги послідовність виконання виразу. В цьому випадку ви створите tuple із трьох елементів, а в цьому створите вже два тюпли і використаєте між ними операцію конкатенації. З іншими колекціями все достатньо просто. Пустий list, list з елементами, пустий словник, словник з елементами. В якості ключа в словнику ви можете вказати будь-який незмінний об'єкт: none, boolean, число, рядок тексту, інший tuple, якщо усі елементи його незмінні, незмінний set. Set схожий на словник, та в ньому ви зазначаєте лише ключі та незначення. Щоб створити пустий сет, вже прийдеться скористатись класом set.
Генераторний вираз та компрехеншни також можна було б вважати певною мірою літеральними виразами. Можливо, вам це колись знадобиться, та компрехеншни підтримують ітерування по усім комбінаціям двох і більше колекцій. Це як цикл for в циклі for. В кінці відео все ж таки згадаю про оператор Валрус. Це додатковий оператор присвоєння, що з'явився у Python 3.8. Він є виразом, що створює посилання, і результатом його буде об'єкт, який буде присвоєний до створеного посилання. І він може бути використаний в деяких випадках, щоб спростити ваш Python код. Цей синтаксис можна також певною мірою вважати літеральним виразом. Ось таким я бачу найбільш повний урок про літерали у Python. А ви напишіть у коментарях, що нового ви дізнались у цьому відео, або у випадку, якщо я забув про щось згадати. Не забувайте поставити вподобайку, підписатись на канал і до зустрічі у нових відео!